Ну що, знову ми в своєму улюбленому місці, і сьогодні у нас джекпот. Погляньте, будь ласка, які красені. Раз, дивіться, два. Зараз будемо обчищати. Дивіться, яка краса. Це просто неймовірно. Три. Дивимося далі. Чотири. Щастя. Ось такі гарні грибочки.
Ого, який слимак. Подивися.
О, це вперше нам так.
Нічого собі. Він його досить сильно поїв.
Так, так.
Випускай равлика, хай живе.
Будь ласка. Пані Равлик. А грибочок нам.
І так, пам'ятаєте сюжет велоподорож в пошуках нових місць? Там ми вам розказували про те, як на велосипедах залазили у всілякі осичники і березнячки. Ось ми повернулися в ці місця і після дощиків маємо чудовий початок. Тож залишайтеся з нами, думаю, сьогодні ще буде багато цікавого. Оці грибочки, як на мене, в принципі, одні з самих симпатичних. Червоноголовці, вони яскраві, дуже смачні гриби. Бачите, от був дощик, наче сухо, але все одно грибочок вилазить, хоча ніжка дуже тоненька. Це свідчить про те, що все одно, можливо, вологи трішки не вистачає. Ходімо, знайдемо його братика. Десь мене тут покликали вже.
Ось, будь ласка, підходь.
Десь має братик бути.
Дивись, який красивий стоїть.
О! Дивіться, друзі, який гарний гриб. Молоденький який. Так. А ось і його родич. Подорож стає ще цікавішою, тому що вже два види в кошику. Ми дуже радіємо їм. Ці грибочки дійсно класні. На жаль, камера або фото не передає всю яскравість шапинки та кольорів, але думаю, кому цікаво, завжди зможе прочитати про ці види навіть у мережі.
А ось у нас свинуха. Я одну зірву, покажу вам. Дивіться, це свинуха тонка. Грибочок цей відноситься до отруйних, накопичує в організмі отруту. Є люди, які досі продовжують їх брати, але дійсно це не рекомендується. Гриб не має якихось особливих там смакових якостей, при цьому дуже чорніє і, чесно кажучи, ризикувати не варто. Симпатичний, але раджу обходити його. Часто росте великими групами, буває по кілька десятків. От така інформація, друзі. Дивіться, який красень товстоногий попався. Ух. Дуже молоденький, дуже красивий. Отакий грибочок. Це коли такі знаходжу, ну взагалі, ну просто кайф. Сам тут у травиці заховався і стояв. Тож таке поповнення у нас у сьогоднішньому пошуку. Подивіться, які вони класні. Яка товщина ніжки, який він молодий. Дійсно класний збір вийшов. І взагалі сьогодні будній день. Та знаєте, воно якось так спокійненько собі на велосипедах доїхали, каву попили і пішли собі шукати. І настрій хороший, і врожай є. Я все коментую, що щось знайшов, то вже покажу вам, як сам знайшов. Дивіться, який бутузик. Ось клас який. Подивіться, яке чудо.
Ви знаєте, я от думаю над назвою. Бабка твердувата чи ні. Можливо, підберезник осиковий. Але це саме от із пружних твердих обабків. Тобто це не звичайний підберезовичок, звичний для нас більш тонконогий. Це вже ще один з його видів. І отакі ось саме тут ростуть, але тут переважно осики, березки тут дуже мало. Тому такі грибочки тут. Подивіться, друзі, який був гриб. Ой. Отакий був під осикою гриб. Бачите цей розмір? Запізнився я на нього, але все одно. Полишу його тут. Тут ніжка десь. Подивіться на розмір. Цікава знахідка, але, на жаль, запізно. Але і таке буває. Зачепимо. Не знаю, наскільки це працює, але неодноразово чув, що якщо він все-таки не випустив всі спори, то частина з них, можливо, ще з вітром рознесеться, йому буде легше випустити ці спори в такому положенні. Тож старі гриби я іноді так залишаю. Я не знаю, наскільки це ефективно. Але все-таки, якщо є бажання і можливість, робіть так. Можливо, ми цим допомагаємо природі. А ось відійшли трошки далі, тут більше піщана така локація. І теж попадаються грибочки нам. Тож сьогодні у нас день підберезника і підосичника. Вітер такий сильний. Але шукати все одно класно.
Лазити за ними по кущам — це оце така особлива, приємне заняття. Ось одненький. Полізли далі. Ось ще один. І отак ми будемо лазити тут, доки не знайдемо ще грибів. Так, лазили ми по цим кущикам, лазили. І ви знаєте,
Це гніздо.
це якесь гніздо красноголовців.
І вони всі класні.
Трішки, ці, може, трішки переспілі, але то таке, переберемо.
На сушку підуть.
Ви просто подивіться, як класно, коли ціле таке сімейство. Це таке важкодоступна місцинка, якщо так можна сказати. Але ж це, друзі, не все. Дивіться.
Ходімо далі.
Ходімо далі. Продовження. Який клас. І воно ще один. Так. Ще грибочок.
Цей зіпсований.
Залиши його, залиши його, за м'який так.
Залишаємо.
Ось іще. А покажи цей грибочок.
А цей, до речі, цупкенький. Хоч і слимачок його поїв.
Ой, гарний гриб. Клас. І в них плюс, красноголовчики дуже рідко червиві.
Вон ще, а, от ось ми залишили.
Ще маленькі, вони ще більшенькі, бачиш? Диви який.
Ці цупкенькі, ці гарні.
Який чудовий грибочок. Встигли ми їх знайти, я вам скажу, тому що ще б трошки, і день-два, і, мабуть, уже їм би було усьо.
А ось ще маленький. Такий.
Отак, понад 10 красноголовців в одній точці. Продовжимо наш пошук. Ось, друзі, це менше, ніж за годинку. Попали у вдалу місцинку. Виходить віршик такий, менше, ніж за годинку у вдалу місцинку. Молоденькі замаринуємо, ті, що старші, можливо, посушимо або відправимо на жульєн, або ще зготуємо якусь іншу смачну грибну страву. Багато переростків залишили розмножуватися в лісі. Тож перша частина походу закінчена, а далі побачимо, що да як.
І так, фінальна частина нашого походу. Підберезнички зібрали, підосичники знайшли трошки. І тепер ми змінили локацію, зайшли там, де є трішки хвої, попали на маслючки. Ось, дивіться, друзі, маслючки зернисті, без плівочки, спіднички, але, бачите, сонечко, можливо, підсушило трохи, але попадаються і хороші, без черв'ячка ось такі. Тож все одно, так чи інакше, о, це відкинувся. Так чи інакше, все одно радісно, що знайшли. Ну, зовсім червивенькі не братимемо. А ті, що трішки краще, візьмемо. Ось грибочок. Дивіться, друзі, тут ціла полянка. Маслючки це в нас люблять рости такими групами великими. Можна збирати спокійно. Ще грибочок. Бачите, був дощ, а тепер знову духота, спека сьогодні. Надіємося, ще буде дощ, ось поганий. І вони не встигають вирости і вже підсохші. Але все одно знахідка чудова, частина цих грибів буде заготовлена. Підемо далі. І так, у нас сьогодні є два види підберезничків, один вид підосичників, один вид маслючків. І ось ще попався білий гриб. Вже трошки старенький, але все одно приємно знайти його. Специфіка місцини така, що зазвичай, коли багато дощів, цей час він у нас в регіоні активно плодоносить, але в цьому році погода незрозуміла. Наче дощ, потім спека, за день, за два все пересихає і грибочок стає ось такий. Але все одно він виростає, сам факт.
Тож, заберемо його і думаю, що засушимо. Ось такий кремезний грибок. І так, пошукали у хвої, виїхали. Ось іще маленький осичник побачили, зайшли в нього. І знову червоноголовчики. Один. О, ліземо туди два. І десь тут іще малюк гарненький був. Ща шукаємо. Ось він. Дивіться, який симпатичний. Реально червоний. Клас. О, як приємно їх знайти. Ось ще три гарних грибочка. Так, дійсно, похід у нас і недовгий, і грибів достатньо, і купа вражень позитивних. І це, знаєте, як весь час ти знаходиш якусь нову місцинку. Потім все це згодиться. Отакі чудові гриби в нас сьогодні, друзі. Ну, в основному, як я казав, у нас вийшов похід. Не спеціально, але все-таки націлений на червоноголовця, підберезника. І трохи маслят у нас є. Так, маслючків. І біленький попався. Ну, в принципі, дійсно можна їхати додому. Походимо трошечки і будемо збиратися. Ну, не міг не зафільмувати цей момент. Подивіться, яка печериця. Я її вже зірвав. Це по відношенню до ножика. Отака велика і чиста. Отаких з десяток і все, і можна додому йти. Взагалі класно. Ну що, друзі, похід вдався. Наостанок нам природа вирішила подарувати ще й печериці. Це наша така велоподорож номер 2, яку ми фільмуємо для вас. До цього, звісно, ми на великах каталися, збирали. Але такий от цикл сюжетів мені теж дуже подобається як ідея, тому що багато видів, багато маленьких локацій. Тож саме в цьому місці ми завершимо наш чудовий похід. Дивіться, які гарні печерички попадалися тут. Ось вони прямо у землі. Оп. І того у нас сьогодні, як ви бачили, багато видів грибочків. Брали всього адекватно, не дуже багато. Трошки заготувати, трошки поїсти. Чистенькі гарні печериці. Тож, дякую вам всім за перегляд. Дивіться наші сюжети, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте, задавайте питання. Буду радий кожному новому підписнику. Дякую вам.